Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам.
В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають.
Подарунки несуть, ну а ти з чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він для світу всього Богом даний.
Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожній розмов, ту любов, що в собі меж немає.
Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання і пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилини страждання.
Подаруємо зустріч і час, поспіши, немовля, шанувать, бо Різдво – це і привід, і шанс знову Бога за все обійнять.
Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш.
Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє. Йди сміливо крізь ночі й пітьму і даруй людям світло надії.
Подаруй йому власні уста, щоби свідчити тільки про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого.
Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй, це найкращий дарунок на свято.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде, весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, що вам Господь Бог дав з високого неба. Христос ся рождає.
Череда зимових свят скоро прийде в дім, друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Коли вночі у твою теплу хату прийде Різдво, колядки і вогні, то згадай свої молитві про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Нехай тамує та молитва його болі, нехай щира згадка піднімає дух. Христос ся рождає!
Славімо Його! На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб поминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата, він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
З нагоди свят Христового Різдва спішу усіх вас нині привітати. Здоров'я, щастя, радості, добра. Від цього серця хочу побажати, щоб над вами було мирним небо, а більше, повірте, і не треба. Христос ся рождає!
З неба на землю прийшов наш Спаситель, радість велика осяяла нас. Він нам дарує турботу і милість, Божа любов береже повсякчас.
Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі. Ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі. Ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я.
Хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає!
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Христос ся рождає!
Славіме Христа, славіме. Так, зачекайте, тут мушу трохи щось принести.
Слові, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пустіть мене.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тримай, тримай.
Христос ся рождає.
Славіме Христа. Так, тобі великий, бачиш, тут роздаємо. Що маємо? А, тримайте, тримайте, а то зараз ото підете від мене і що, хоч щось покуштуєте, ні?
Дякую.
Тримайте, тримайте.
Дякуємо щиро.
Роздавайте. Так. Тримайте, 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 тримайте. Тримайте, тримайте. Ще і вам.
Беремо курточки і виходимо.
О, все, слухайте, всім. Тарасе, тільки
Вінчуємо вас, пане Газде, пані Газдинонько, з тими святами, які вже впровадили, і ці богоявленські, що ви ще впровадили далі в радості, веселості, та других дочекали віднині за рік.
Христос ся рождає!